Привіт, друзі! Мене звати Станіслав і я український водій вантажівки з душею мандрівника. Подорожуйте Україною разом зі мною. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк, а ще написати коментар. Звісно, якщо вам цікавий мій контент. А це я, до речі, паркуюся під рампу, щоб розвантажити вантаж, який я привіз з міста Києва до чудового міста Тернопіль.
Так, добрий день. А я зараз в Тернополі. Приїхав в Тернопіль і привіз трошечки от такого обладнання. Процес розвантаження вже пішов. І, як ви бачили, я ставав під рампу. Зараз подивимося, як я запаркувався. От. Бачите, як чотенько. Все по лінії, все по лінії, все.
Можливо, саме.
Чекаю на дзвінок.
А, але є вона, так?
А куди не сказав?
Еще говорит, сейчас. А, ну куда на Киев? Я ж на Киев тебе еще Стасик.
А, я. Ага. Ну, короче, надо почекать, правильно?
пятнадцать минут попросил меня почекать. Мы все равно параллельно сейчас ищем другой тебе что-то, потому что будем сейчас лететь.
Все, давай, тоді чекай. Як...
Я сказал, что мы свободны, правильно? Я правильно?
Да, да, я вже п'ять минут і я свободний, ну. Набереш мене тоді, добре?
А, хорошо.
Давай, Серег.
Після розвантаження я одразу відправився на стоянку, так як мені принципово потрібне було завантаження в місто Київ і ні в яке інше. Ми мали два завантаження в місто Київ, але вони були не підтверджені. Одне завантаження цибулю вести, інше я не знаю, мені логіст не повідомив. Тому він сказав: стань на стоянку і почекай трішки.
Так, Київ. Тернопіль.
Даний звіт я заповнюю після кожного пройденого рейсу. В ньому я вказую пункт відправлення та пункт призначення. Далі я вказую дату. Потім відстань, яку я проїхав від пункту А в пункт Б. Також вагу вантажу, яку я привіз. Далі я вказую заправки, а потім списую солярку. Списую солярку я по такій нормі. двадцять сім літрів на сто кілометрів – це коли авто їде порожнє, і плюс нуль п'ять на тонну – це коли автомобіль їде з вантажем. Тобто, якщо я маю завантаження двадцять тонн, двадцять множу на нуль п'ять, виходить десять. десять плюс двадцять сім – це виходить тридцять сім літрів на сто кілометрів при вазі двадцять тонн.
дев'ятнадцяте нуль третє. п'ятсот дванадцять кілометрів. Нічого сі. Тонаж. вісімнадцять тонн. Такс.
вісімнадцять множимо на нуль п'ять, дев'ять плюс двадцять сім, тридцять шість, п'ятсот дванадцять множимо на тридцять шість, сто вісімдесят п'ять літрів. сто вісімдесят п'ять. Стоянка. п'ятдесят. Так, ну а допоки я чекаю завантаження від логіста, бо щось там в нього не виходить з завантаженням, бо мені потрібно на Київ, я чекаю. І щоб не тратить, і щоб не витрачати час даремно, махану-ка я бутербродика. М-м-м. Огонь. Просто бомба. Бімба. І ви уявляєте, до сих пір чекаю на завантаження. Блін! Скільки я вже прочекав? Ох, година с-, годину сорок дев'ять вже чекаю. Логіст, ну давай вже щось роби, ну скільки ж я буду чекати? Мені потрібно на Київ. Так, мені потрібно на Київ.
Call me the joker, call me the fool. When she calls, I always seem to lose my cool. Baby, I'm just a moth to your flame. And don't you know that loving you is a train wreck waiting to happen? Don't you know?
Дві адреси завантаження в Тернополі. Дві адреси. Дочекався. Дочекався, прочекав півтори години до свого завантаження. І буду вантажитися пивом Опілля. Перше місце завантаження. Вулиця Теплична. Ой, Текстильна. Ну, звісно, друге місце завантаження буде тяжкіше, бо воно знаходиться в центрі міста, сказали. Вулиця Білецька. Коротше, погода сьогодні так змінилася. Зранку було сонечко світило. Ну, круто, коротше, на вулиці було. А зараз сонечко світить, але така вітряна погода. І прохладненько, що я навіть шапку одягнув. Але це не про те. Так як я стою біля фірмового магазину, Опілля, якщо не помиляюся, хочу піти, коротше, купити його фірмового ситра. Спробувати. Сітро, сітро, так, сітро. Коротше, пішов я за сітром. Так, все, купив лимонадіка. До речі, не сітро, я трошки збрехав. Називається Напій солодовий зі смаком жовтої малини і напій солодовий зі смаком апельсину. Апельсину зараз зацінимо, що ж воно за такий трешовий лимонад. До речі, ціна в фірмовому магазині взагалі безкоштовна. двадцять три гривні.
Не встиг я скуштувати солодовий напій, як мені зателефонував робітник складу і повідомив, щоб я заїжджав на завантаження і одразу ставав під другу рампу. Я ефектно залетів на територію і думаю, зараз я з першого разу стану під рампу. Але не тут то було. Тисяча й одна спроба допомогла, я став під рампу і одразу почали мені вантажить вантаж. дев'ятнадцять піддонів пива. Після завантаження мені одразу повідомили, щоб я направлявся на другу точку завантаження. До речі, з приводу розстановки вантажу перейматись не потрібно, так як персонал знає, як правильно завантажити, щоб не було перегрузу на будь-яку вісь автомобіля.
І зараз потрібно переїхати на другу точку завантаження в саме місто Тернопіль. Там кажуть, ульотно, круто. І перед тим, як туди їхати, я запитав дорогу. Мені пояснили, як правильно їхати, бо навігатор зовсім по-іншому веде. І по дзвіночку. Мені дали номер телефона на першому завантаженні, сказали, можеш їхати, якщо десь, наприклад, трошки заблукаєш, дзвони по цьому номеру і тобі все пояснять. Тільки що зателефонував, сказали, чувак, давай газуй, якщо десь щось, ми тебе проведемо. До речі, солодовий напій. А який він, який він на смак, скажу потім. Я тільки що поїхав під знак. Але можна, можна, бо я маю там завантаження. Оце взагалі їду і ні капельки не нервую. Вообще ні капельки. Навіть то, що тут так вузько, мені фіолетово. Бо я ж професіонал. Типа. Але я вам скажу, тут реально вузько. Ну. Короче, друга точка вообще тут а, заезд такий. Все так узенько. Маленько он уже вперся, короче. Сейчас буду заезжать назад.
Вон, короче, надо в оту дюрочку заїхати. Короче, тулився, тулився. Єле я туди заїхав під ту рампу, а мені сказали: чувак, тобі треба вниз. Вниз на кеги. Ага, де розвернутися є там. Вон машини вже стоять. Добрий день. Все, залетів під рампу, короче. Зараз покажу, яка рампа. Ну тут нормально. Виїжджати вже на ту прохідну буду. Не так, як заїжджав. Отака от рампочка. Хлопці сюди будуть підвозити, а далі рохлами будуть тягати. Ну, нормально, вже й документи отримав на розвантаження. Зараз п'ять-десять хвилин реально я фух, і я поїхав. І я просто полетів отсюда. В сторону, <laughs> не скажу, ви знаєте, в яку сторону. Як для мене, самий оптимальний маршрут з міста Тернопіль в місто Київ – це вирушить по автодорозі М дев'ятнадцять в сторону міста Кременець. Потім направитися в сторону Дубно і виїхати на автодорогу М нуль шість, яка веде через місто Рівне, Корець. Це такий, знаєте, самий оптимальний прямий маршрут. Місто Звягель, а потім з міста Звягеля на Житомир. Але є ще альтернативні маршрути через місто Хмельницький, Вінниця, також Житомир, Коростишів, але для мене ліпше так, більш пряма і зручна дорога. І від міста Житомир до Києва залишається сто сорок кілометрів або дві години їзди в легкому темпі. Підіб'ємо підсумки. Медленними темпами, медленними темпами поклав на лопатки Тернопіль. От реально медленними темпами поклав на лопатки Тернопіль. Бо заїзд-виїзд, ви самі бачили, вузенький, але не критичний. Там саме головне, що є асфальт і є дорога. Відповідальний персонал, який швидко завантажив, не сачкував, як знаєте, то приїжджаєш, буває на розвантаження, вони просто сачкують, такі в носі ковиряються, та ладно, типа ми тебе та, якось завантажимо. А тут реально ти приїхав і, і видно, що хлопці знають свою роботу. Під рампу хлоп, тик-тик і погнали.
Ну, все дуже швидко. Завантажили мені дев'ятнадцять піддонів справжнього тернопільського пива «Опілля» і в кегах. В кегах завантажили ще скільки там шість і два, вісім піддонів. І, до речі, якщо ви цінуєте справжнє, от справжнє, то реально спробуйте оцей лимонад від Опілля, ну що я купив, напій, напій солодовий. Він, поняли, на солоді, я так зрозумів. Ну такий іменно ульотний присмак. Без цукру. От реально без цукру. Ну, освіжаюче, щось таке, знаєте, на квас похоже, але з присмаком апельсину. Ну не квас. Короче, бімба.
Кілометри, привіт!
Добрий, добрий день!
Бачиш, таких гостей вчора бачив на виїзді Житомирської об'їзни. Ладно, тоді удачі, удачі.
Дякую, дякую вам, всього найкращого. До речі, як типа ми стаємо в Україні на стояночку? Заїжджаєш на заправку, от як я заїхав, шукаєш пістолетчика, підходиш до нього, типа, чувак, мені треба стати на стоянку. Хорошо, скільки ти будеш виїжджати? Ну, наприклад, там о п'ятій ранку. Він тобі каже, отам, отам стань. Ну, я буду о сьомій ранку виїжджати, а от якщо б, наприклад, я там виїжджав десь там, то він інше. Ну, коротше, вони тут керують цим всім. Бо він там може когось поставити, що, ну, раніше виїжджає. І виходить, доки ти стоїш, то він не виїде. Ну, коротше, типа якось так, поняли? Такий, ну, це на заправках. На інших там стоянках спеціалізованих, там що спеціально для вантажних, то там все по-іншому, там свої ряди, місця. А тут от, як де я стою, бачите, він притулився. То тут типа так, ну я вже закрив зміну, зараз зміну дев'ята вечора, стартану я десь о сьомій ранку, буду дев'яточку крутити, бо в мене розвантаження, ну, завтра два. Одне в цьому, як його, Новосілки, а друге в Квітневому, а потім вже ж додому, день народження в сина. Ну, Х'юстон, у нас проблема. Х'юстон, Х'юстон. Приймаєш, Х'юстон, проблема. Ви подивіться, як машина нахилена в праву сторону. Просто отак, оп. Ай, камера не перехиляє. Просто нахилена. А в чому проблема? Що я сплю головою завжди на праву сторону. І виходить, я тепер буду спати ноги вверх. Ну, я, мабуть, знаю, як я вирішу цю проблему. Я просто поміняю подушку сторонами і матрас розверну. І проблема буде вирішена. Вечеря називається економ-клас. Но супер-пупер модна блатна вечеря. Народна і економна. Готові? Макарони. Чумак. А ну, які макарончики. М-м-м. Гарячі просто. Дві серделечки вищого гатунку і помідорчики квашені. Помідорчики квашені, ви уявляєте, помідорчики — це просто жесть. Ранок просто бімба. Сонечко світе. Правда, птички не співають. Взагалі не співають птички, померзли. Ні, там десь щось співає, але померзли. Ох, просто. Найбільше щастя — це, мабуть, прокинутися зранку і випити кружечку смачної кави. І заодно оббігти роботягу, подивитися, що тут. Опля, що тут? Ні, нормально. десять годин нуль п'ять хвилин відстояв, і тепер можна гнать. Гнать в столицю. Та застіпайся ти, а.
Call me the joker, call me the fool. When she calls, I always seem to lose my cool. Baby, I'm just a moth to your flame. And don't you know that loving you is a train wreck waiting to happen? Don't you know that loving you is a train wreck waiting to happen? Yes, it is, baby. Got no class, all attributes. Don't know if I'm talking about me or you, baby. No one gets me.
Like you do. I said, loving you is a train wreck waiting to happen. Don't you know that loving you is a train wreck?
вісімнадцять тонн ульотного отборного пива. Опілля. Так що давай, з вас раки, з мене пиво. Тільки не гавкать. Не гавкать на мене. Це братва, я їх тільки що прикормив, вони вже зо мною дружать. Хороші, да? Не гавкай. Я ж тебе тільки що кормив. І оце, короче, стою такий переляканий біля собак. Бачите, воно кружили мене. Я їх прикормив. О, все. Все, зараз під рампу буду під'їжджати вже на вигрузки. Хороше, хороше. Короче, на кожній вигрузці треба собаку прикормити, щоб вона не кусала. Розвантажили ульотно швидко. І от я вискакую, значить, на дорогу. Я не пам'ятаю, як ця вулиця називається. Знаю, що тут поруч музей під відкритим небом. В Пирогові. О. Вилітаю я, значить, на цю широку вулицю і потрапляю в отакений озатор. Ви бачите, який? Це ще плюс до мого маршруту, а там на мапі написано. А розвантаження в мене по плану на першу годину. А зараз одинадцята тридцять шість. Ну нічого, спізнюсь трошки, не вб'ють. Почекають. Так, уже приїхав на другу точку розвантаження, то перебігав дорогу, щоб не задавили. Зареєструвався на прохідній, сказали заїжджати всередину. Туди он. І чекати, коротше, смс-очки з номером рампи. Потім ставати під рампу, ну вже нікуди не треба мені буде бігати, просто заїжджаю, паркуюся і чекаю на смс. Так, що в нас лишилося тут? Із, із пивка. Із пива в мене лишилося, кеги розвантажили на першому розвантаженні. І от скільки бухла лишилося. Ого! Справжнього українського тернопільського пива. Так, і тепер лишилося чекати на смс-очку. Прийде смс-очка, і я поїду розвантажуватися. А, до речі, я казав, на час дня, зараз дивіться скільки, дванадцять сорок три. Я встиг, я встиг. Пролетів усе на світі.
До речі, зараз спробую, куштую. Зробили мені колеги забугорні мої подгончик. Консерва, так і написано. Консерва з вепровим м'ясом. Понял? Отаке, коротше, по-китайськи тут написано є. Нінгшай. Нінгшай. Братва китайська делає нінгшай. Брати китайці, що тут? А хто делає? Чеська Республіка. Що я вам можу сказати? От таке воно на вигляд, коротше. На смак. От якщо б я був не голодний, я б її не їв, от чесно. Прийшла смс-очка мені. Машина, номер тридцять п'ятдесят вісім ОК. Під'їжджайте до рампи тридцять чотири. Отак. От бачите, я їду під рампу тридцять чотири. Так, ну перед тим як стартувати, треба піти глянути, де ця тридцять четверта рампа, чи зліва, чи справа, і відкрити одразу прицеп. Так, двадцять шість, двадцять сім, тридцять чотири. Ага, тридцять чотири рампа буде там. Вон якраз Сканія виїжджає. Значить, я щас туди назад і під рампу. І зразу прицепчика відкрию, щоб уже не... Камера в руках трошки незручно. От є такі штуки, щоб двері не хлопали туди-сюди. А то я, коротше, трошки прикимарив, поки ждав. Опа, двіжуха, таке відчуття, що всім зразу смс-очка та прийшла, щоб на завантаження їх. Так, і обов'язково одягаємо світловідбиваючий жилет, документи, документи в зуби і на розвантаження всередину. Так, я вже всередині. Тут, коротше, така суєта, я вам скажу, дали мені такий бейджик, забрали документи, і я вже на розвантаження. Ледве.
Прицепчик з моїм вантажом. Сказали мені чекати тут. Зараз приїдуть нормальні хлопці, розвантажать. Ну а далі там що буде. Розвантажили. Машину відігнав від рампи, поставив на парковку. І, коротше, дізнався, що тут є столова, де можна нормально пообідати, бо щось я тією тушоночкою взагалі не наївся. Замовив я собі. А що я собі замовив? Так, картопелька. Картопелька, пюре відбивна з ананасом, вінігретик, узвар і каву. Каву потім зроблять. За це я заплатив сто сорок дві гривні. сто сорок дві гривні. Ну, можна на себе потратити сто сорок дві гривні в день, правильно? І, коротше, відігнав машину від рампи і сказали чекати смс-ку, доки прийде смс-ка, потім тільки забирати документи. І все. Ну, буду. Я тільки не розумію, ложка, вилка, а ножичок де, щоб то все різати. Де ножичок? Нема ножичка. Все, отримав документи. І тепер мчу додому. Ставлю машину і чотири дня вихідних. чотири дня вихідних. По розвантаженню в Сільпо, ну мені сподобалось, от особисто мені сподобалось, все якось автоматизовано, приїхав, зареєструвався, став на парковочку, прийшла смс-ка, під яку рампу став, вивантажили, виїхав, знову став на стоянку, прийшла смс-ка, ваші документи готові, товар прийнято, пішов, забрав документи, пообідав і поїхав собі, ну, на завантаження чи куди там. В даному випадку я їду додому, у мене чотири дня вихідних, трішки змучився, треба відпочити. А далі буде. <laughs> Забув сказати, що далі буде. Далі буде ще багато чого цікавого. Дякую вам за коментарі, дякую за підписочку, за лайки, за те, що ділитесь інформацією. Завдяки вам канал розвивається і росте. Мирного тихого неба вам!